Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі вірні, колись давно проповідував Ісус. Так як щонеділі в свята проповідує священник, продовжуючи ту місію Ісуса Христа, сіяти зерно, давати людям життя. Так колись Ісус старався посіяти то слово, але це не так просто. Не так просто, бо цей ґрунт, який є зіпсований, який є засіяний куколем, хабазом, необроблений століттями, важко, щоби десь між нього посіялося добре слово. Щось з тим словом є не так. Дорогі вірні, тут не йде собі якесь, знаєте, навчання про зерно, таке примітивне. Ісус хоче, щоб ми включали розум, щоб ми розважали, що то є слово. Ви знаєте, ми молимося в Ангел Господній, а Слово сталося тілом. Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було хто? Бог. Отже, Господь, Він пропонує нам себе. Він хоче посіяти на серці, на душі нашій, хоче посіяти себе. Він цілий час пропонує нам себе, але його не приймають. Колись і нині. І ви знаєте, мені так нав'язується, я розважаю про це день, день на день, думаю про це, чому, яка причина, що стоїть на заваді прийняти Бога. Бо Ісус каже, без мене не можете робити ніц. Абсолютно, до спасіння нічого. Я мушу бути у вашому житті, я мушу бути частиною вашого життя. І тоді ви принесете плід сторицею.
І ви знаєте, дорогі мої, ну мені лише одне крутиться в голові. Ну не йде нам то слово, ну щось не так, ну що робиться з нами? Як горохом об стінку. Тут на заваді, дорогі мої, стоїть одне. Стоїть наш людський характер. Ось це є стіна нерушима. Ось об що оббивається слово, Господь кидає, сіє себе, але стоїть стіна. Шукає двері, щоб зайти до серця. Стіна. Це наш характер. Ісус мав теж характер. Спокійний, лагідний, терпеливий, покірний, люблячий, милосердний. І тому Ісус Христос так легко піддається на слово свого Небесного Отця. Іди на землю, іди до людини, принеси жертву, почавши від, від того Вифлеєму. Ти будеш мати терпіння. Як сьогодні останнє слово, що да, да, дасть плід у чому? У терпінні. І він досконало виконує, він йде в оливний город, і Небесний Отець йому дає свою волю, візьми хрест, вмри за ньому, відкупи людину. Отче, нехай мимо мене йде ця чаша, але нехай не моя, а твоя буде воля. Завжди послушний. І коли Господь проповідував, бачив, що то слово не дає плоду. І він його окреслює в тій притчі, порівнюючи до тих простих речей. Чому не дає людина плоду? Характер наш. Зіпсований характер. Перший – це є камінь. Ну, що я бачу в тому камінні? Твердий характер свій. Незрушима стіна. Ніхто мене не переконає. Абсолютно. Я чую і так далі. І в церкві людина буває. Ніц. І скільки людина чує проповіді, я твердий у свому. Я так є навчений і, і, і нічого не збираюся міняти.
Інше зерно впало між тернину. А я маю гострий характер. Хо-хо-хо. А хай пробує мені хтось сказати. І люди, які мають по вісімдесят-дев'яносто років, ще вже, здається, людина трясеться над тим життям, вже ось-ось, ось, вже кінець, але вона ще є гостра. І ще покажу вам, внукам і правнукам, гострий характер. Я не змовчу, я випалю все, мій язик гостріший від, від голки. І ніц не дасть. Інші, написано, край дороги. А то такі є люди, які не є гострі, які не є тверді, але називається в народі так: моя хата з краю, я ніц не знаю. Мене нічого не обходить. Ні життя церкви, ні життя держави, ні життя війська. Я живу тільки для себе. Моя хата є з краю. І це, дорогі мої браті і сестри, знаєте, мене нічого не обходить в тому житті. Оце є проблема. Людський характер. Певно, що можна змінитися. Можна впустити Духа Святого, щоб Він змінив людину. Але, на превеликий жаль, це вдається дуже і дуже рідко. Ну і невелика горстка тих людей, які, знаєте, які своє життя мають такий характер, які всім задоволені. Ні на що не нарікають, їм все підходить, вдома проблеми. Бог так дає. На роботі щось не так, ну, нехай так буде. Сусіди підказують, та май характер, постій за себе, язика не маєш. Та маю, а що то змінить? Ось такі люди, знаєте, податливі люди, покірні люди, люди, які навіть на терпіння, вони кажуть, Боже, я дякую тобі. Вони приносять плід у чому? У терпінні. Тому сьогодні, дорогі вірні, треба, знаєте, якось попрацювати трохи, трохи над тим характером своїм. Треба трохи, трохи зм'якчити свій характер. Треба трохи не бути гострим. Треба навчитися деколи дослуховуватися до думки іншої людини. І ще одне таке, знаєте, дорогі, з ким дуже важко говорити.
Дуже важко говорити є з людиною, яка для себе все вже вирішила. Ну, важко його переконати, ну неможливо. Він все для себе вирішив. Ну ти там дуб думом, нічого тобі не вийде. Людина, яка вирішила не ходити до церкви, ти не переконаєш її ні в чому. Ти даш їй тисячу аргументів і так далі. Ніц. Людина, яка вирішила залишити сім'ю, залишити жінку чи чоловіка, вже тут, вже тут є все запрограмовано. Приводять до священика, говориш, він на тебе дивиться таким, але він вже вирішив для себе. І так само в тому житті, коли я вже вирішив такий бути, вирішив нічого не міняти, вирішив, яко вже йду в тому керунку, то я йду. Ну це, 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 це не під силу нікому. І тут лишається лише одне: Боже, поможи, Боже, зміни, Боже, дай мені свою ласку. Друге. Переживаємо, дорогі вірні, ту дев'ятницю за душі терплячі в чистилищі. Кажуть люди, що я умру, а я хочу жити. Скільки живеш на цім світі, але треба вмерти. І що таке є смерть? І який вона має вигляд? І хто такий є небіжчик? Я би сказав такими словами, небіжчик – це є пів людини. Бо людина складається з тіла і душі. І коли душа покидає тіло, лишається, покидає тіло, лишається тільки, тільки зіпсована людина, яку за хвилю покладуть до сирої ями. І ось, дорогі мої, що можемо зробити для тіла? Купити труну, викопати яму, поставити пам'ятник і все. Чи треба молитися за мертве тіло? Ні. Я ні разу не читав карточки за здоров'я небіжчика Василя. Такого ніхто не пише.
Але за душу ми молимося. Вона живе в, в зовсім іншому вимірі. Душа, вона потребує. І ви знаєте, як Бог поступає, бо смерть, ми деколи кажемо, смерть, як вона в нашій фантазії виглядає, що так якби то є якесь окреме Боже творіння. Бог після гріхопадіння ще когось сотворив. Ні, творіння світу скінчилося на людині. Все. В суботу Господь відпочив, більше нічого не творив. Але що таке і смерть? Це не є собі така пані з косою, ні. Але смерть, дорогі мої, це знову ж таки Слово Боже. Коли Адам був мертвий, коли Бог його сотворив в землі, і бачить Бог, він не рухається, не живе. І Бог сказав слово, через слово вселилася душа, і Адам ожив. Смерть – це є зворотній напрямок. Війди, душе, в людину, і коли батько і матір починають нове життя, Бог дає наказ і вселяється цей ембріон, вселяється душа, і людина починає розвиватися. Смерть, найдорожчі мої, це є зворотній напрямок. Вийди з чоловіка, вийди з людини, і душа в тій хвилі підчиняється і виходить з тіла, і тіло стає мертвим. І що Бог далі робить з тою душею? Ви знаєте, я так порівнюю, дорогі мої, до тої бібліотеки. Знаєте, порядок бібліотеки. В нас в семінарії бібліотека, і там є такий порядок книжок. Це тяжка праця, треба кожну книжку передивитися і поставити її у відповідне місце. І підписати. Тут книжки теологія, тут моральне богослів'я, тут спів, тут катехиза, тут літургіка. І легко тоді знайти ту книжку. І ви знаєте, Бог робить з душею щось подібне. Коли людина вмирає, Бог відкриває книжку, наше життя, і дивиться, а куди би тебе помістити? Якщо я відкриваю книжку, дивлюся, тут є ноти, ясно, там, де є спів. І Бог дивиться, ага, людина була молитовна, людина знала прощати, людина знала впасти в гріх і знала покаятися з гріха. Людина знала, що таке милосердя, милостиня, що таке прощення, любов.
Від неї сяяло добром. Закрив Бог книжку і помістив у небі. Іншу відкриває. Так, людина мала немочі свої. Боролася з гріхом, мала проблеми з гріхом, словами, ділами, вчинками, боролася, каялася, плакала, знов грішила. І то ціле життя наше неустанна боротьба. Ну, не можу помістити в небі, але не можу відправити і в пекло. І Бог поміщає в місце, яке називається чистилище. Ну і, на жаль, також є люди тверді, гострі, які не даються, щоб змінилося їхнє серце і душа, які не збираються, які для себе вже постановили, що вони не хочуть до сповіді, не приймуть ласки Божої, не приймуть Божого прощення, не приймуть Божого примирення. І коли Бог відкриває таку страшну книгу, куди її помістити? В це страшне місце, яке називається пекло. І тому, власне, дорогі, є потреба. То місце, яке належить до неба, але ще душі мусять якось очиститися, є та потреба, їхня потреба. Бо Ісус Христос сказав в такій чудовій притчі такі слова: «Мирися з твоїм ворогом швиденько, як ти ще з ним є в дорозі. Бо інакше віддасть тобі судді, суддя віддасть тебе возному, а возний кине тебе у в'язницю. І не вийдеш звідти, доки не віддасиш останнього шага». За що Бог посадив у в'язницю? Тою в'язницю є чистилище. А шаг, що ви розуміли, це є найдрібніший гріш, це є копійка. І Бог за дрібні речі людину дасть до чистилища, щоби ми сплатили ті копійки за їхні провини. Апостол Павло в іншому місці каже, людина спасеться, але не наче крізь вогонь. А Маковія пишеться так: я принесу жертву за померлих, щоби вони звільнилися від свого гріха. Ось це, що ви робите. Жертва за померлих – це наш час, наша молитва, наше терпіння, наша служба Божа, наша сповідь, наше святе причастя, наша вервиця. Будь-який кожен крок ми складаємо жертву. Для чого? Щоби Бог простив померлому їхні провини.
І тому ті листопадові дні, дорогі мої браті і сестри, ми сплачуємо той шаг, ту копійку за них. Вони до нас простягають свої руки, вони до нас простягають свої долоні. Вони зойкають до нас, вони хочуть полегші, вони хочуть, дорогі вірні, від нас нашої молитви. Це не байка, це є наука Святої Церкви. І мені так подобається, дорогі мої, коли ми заходимо на Личаківський наш знаменитий цвинтар, так, і хто зустрічає, хто був на тому цвинтарі, коли ви йдете на територію, і хто нас зустрічає. Щоб ви розуміли, на території є поховань чотириста п'ятдесят тисяч могил. чотириста п'ятдесят тисяч, це пів Львова. Але хто зустрічає нас в вході на цвинтар? Чудова фігура Ісуса Христа, який стоїть на колінах і руки має складені. Ось так до молитви. Що це означає? Коли заходиш на цвинтар, немов сам Бог просить тебе, людину, молися за душі терплячі в чистилищі. Не будь байдужий, освободи їх від терпіння. І останнє таке дороге розваження. Апостол Петро в своєму посланні сказав такі слова, що для Бога тисячу років як один день, і один день для Бога як тисячу років. Це є чудова наука, яку можна примінити, скільки душа може терпіти у чистилищі. Може бути, Бог її призначити на тисячу років чистилища, але тих тисячу років для неї пройде немов один день, але іншій людині Бог може дати один день мук чистилища, але ті, той один день для неї буде тягнутися як тисячу років. В чому є справа? Все залежить від молитви тут жиючих на землі. Якщо Бог тобі дав один день, а на землі за тебе ніхто не молиться, той день один буде тривати для тебе, як тисячу років, бо нема кому за тебе сплатити боргу. Але якщо Бог грішнику дасть тисячу років чистилища, але тут на землі є жінка, є діти навчені, є внуки навчені, яких ми, на жаль, не вчимо молитися за душі в чистилище, не беремо їх на цвинтар, не беремо дітей на похорон, бо дитиночка наша зразиться, буде плакати, та хай побачить, хто такий небіжчик, хай задає питання, а ти, мудрий тато і мамо, вмій відповісти, що тато, чи бабця, чи дідусь пішов до неба, але потребує твоєї молитви. Хай дитина вчиться, хай не заростає травою дорога на цвинтар, бо завтра ти вмреш, і діти не прийдуть на цвинтар.
Не прийдуть. І тому наша молитва їм настільки скорочує терпіння у чистилищі, що воно буде тривати, немов один день. І ви знаєте, я приходжу часто на цвинтар, дуже часто, декілька разів на тиждень, там маю роботу, позапалюю свічки, молюся, отаке маю набоженство для себе. І говорю з директором цвинтара, і він каже, Голосівський цвинтар, Ряснянський, це є одне, один директор, і він каже, отче, я не розумію людей. Приходить до мене донька, рік назад похоронила тата. І вона каже, поможіть знайти могилу мого тата, бо я не знаю, де вона є. Вона каже, як не знаєте? Ви тата похоронили? Вона не шукає прабабцю, вона не шукає прадіда, невідомо де його могила. Тата похоронила донька рік назад, і він каже, ні разу на протязі року вона не була на могилі ні на дев'ять, ні на сорок. І приходить, каже, я хочу, мама померла, хочу біля тата похоронити, не можу тата знайти. Поможіть мені знайти. І вона, він каже, маса таких випадків. Маса. І щоб ми не були такі темні вівці, відвідайте цвинтар. Там такі гарні написані слова. Не минай, мій друже, відвідай мій прах, бо ми уже вдома, а ти ще в гостях. І відвідайте, підіть до них, помоліться, поплачте, запаліть свічку. Відвідайте своєю молитвою, своєю любов'ю в ті листопадові дні, а також на протязі року. Нехай ніколи не згасне пам'ять. І щоб це не були тільки слова «вічна я пам'ять, вічна я пам'ять», брехня то все. Бо ти не пам'ятаєш їх ані в молитві, ані не надаєш на службу Божу, ані на цвинтар не ходиш. Заспівав раз на річницю чи на день похорону, і на тому скінчилося. Дорогі вірні, нехай то слово впаде в ваше серце, нехай проросте сторицею. Не забувайте, душечки померлих. Вони чекають, вони зойкають, як той бідний багач: Лазарю, вмочи кінчик пальця, прохолоди мій язик, бо я мучуся в цім полум'ї. Дайте йому каплю молитви, дайте їм каплю жертви, а вони завтра підуть до неба і цілу вічність будуть заступатися перед Богом за вас, живучих на землі. О Ісусе Божий Сину, дай їм вічний відпочинок. Амінь.